Останній час е, робочий день дерматолога починається саме з ай пі ел-терапії. Сьогодні в нас буде три пацієнтки, дві з проблемами розації на шкірі обличчя і одна з розширеними судинами на нижніх кінцівках. І сьогодні ми вам відразу покажемо результат процедури до та після. Зараз ми будемо проводити ай пі ел-терапію пацієнтці. Саме будемо працювати з судинами, тобто з розацією. Так, ми будемо працювати по гелю, і тому на цей гель ми будемо наносити пацієнтці на обличчя. У пацієнтки ми бачимо, е, почервоніння шкіри в зоні щік найбільше, так? Е, бачимо розширені судини на щічках, також на підборідді трішки є. Тому ми будемо працювати с-, сьогодні саме з цією проблемою. Ми одягаємо зараз захисні окуляри пацієнтці, а також одягаємо самі їх, тому що імпульсне світло достатньо активне і треба захищати обов'язково сітківку ока. Процедура ай пі ел підходить всім пацієнтам, е, у кого є розширені судини на шкірі обличчя, купероз, розація. Також підходить пацієнтам з пігментацією на шкірі обличчя. Процедура достатньо комфортна. Е, що може відчувати пацієнт? Він відчуває поколювання, так? Угу. Тепло, але, в принципі, таких суттєвих сильних больових відчуттів немає. За рахунок імпульсного світла відбувається дія саме на оксигемоглобін, який є в судинках, і, е, його коагуляція. Також відбувається прогрів судин, е, і, е, глибоких шарів дерми, за рахунок чого відбувається і колагеностимуляція. Lumenis Stellar ем двадцять два – це самий новий зараз апарат на ринку. Е, він підлаштований під потреби пацієнта. Тобто, е, можна вибрати відповідну програму, з якою ми працюємо. Достатньо комфортний, не агресивний. Що саме головне, що дійсно дає, е, результати. І це бачать ці пацієнти вже після першої процедури. Саме для цієї пацієнтки нам потрібно буде зробити щонайменше дві-три процедури для, е, остаточного результату. А перші, е, Позитивні результати від процедури пацієнтка буде бачити уже через три тижні. Що ми очікуємо? По-перше, ми очікуємо зменшення почервоніння на шкірі, зникнення розширених судин, також покращення загального стану якості шкіри в плані незначного ліфтинг-ефекту і, в принципі, якість шкіри також повинна в нас покра-, суттєво покращитись. Все, ми закінчили процедуру. Як ви себе почуваєте зараз? Як пройшло все?
Добре, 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 дякую.
Все добре.
Да, безболісно.
Добре.
Комфортно.
У нас спостерігається трішки почервоніння, може бути набряк, там два-три дні, але це не завжди таке. Що ви робите вдома? Дома ви мажете на основі пантенолу. І, в принципі, це основні рекомендації, що ще не можна відвідувати сауну, засмагати в солярії або ще десь. Так, зараз у нас наступна пацієнтка з розширеними судинами на е, нижніх кінцівках. Ми будемо працювати модулем індіяк, який саме діє на судини. І результат побачимо вже відразу. ай пі ел у нас використовується при таких проблемах, як еритема обличчя, розація, пігментація шкіри обличчя. Тоді у нас буде більше модуль ай пі ел. Коли в нас розширені судини, особливо якщо це біля чотирьох міліметрів в діаметрі, то нам потрібен модуль індіяк, тому що саме він за допомогою свого променю коагулює судини. Ми закінчили процедуру. Після процедури ми бачимо, що більш глибокі вени, які в нас були, вони е, трошки змінили своє забарвлення такого бурого синюшного відтінку за рахунок коагуляції. Але ця синюшність, вона зазвичай сходить за два тижні. Е, Деякі судинки в нас яскраво червоного стали, це також все зійде. І остаточний результат ми будемо оцінювати вже через місяць. Ви бачите, є трошки почервоніння, трошки синюшність, а так, в принципі, результат.
Покажіть, будь ласка, це точно там, де було, да? Бо я не зовсім розумію, де ось тут.
Ну так, це ж оця ділянка, цю ділянку ми обробляли.
Боже, яка прелість!
Так, будь ласка.
Дякую вам.
Сьогодні в нас вже третя пацієнтка. Ми будемо проводити ай пі ел-терапію розацію. Це у нас друга процедура, і ми вже бачимо результат.
Ну, я бачу результати, бачу зменшення судин.
Угу. Так, ну я теж бачу, що дійсно все порівняно з минулим разом судин стало менше і почервоніння вже не таке, як було раніше. А якщо говорити про появу нових судин і нової пігментації, в першу чергу треба дотримуватись рекомендацій лікаря. Це обов'язковий фотозахист, бажано носити в літній період більш закритий одяг, капелюхи. Якщо після процедури пацієнт буде дотримуватись рекомендацій лікаря, то це е, дозволить уникнути мож-, е, небажаної пігментації і появи судин.
Ви можете зараз подивитись на результат, що, що бачите.
Угу. Ой, я бачу, тут зникли судинки на носі.
Ось так і проходять робочі будні дерматолога. Сьогодні був насичений день саме з роботою з ай пі ел, лазером та індіяк. Це була рубрика «Один день, сотні рішень». Побачимось!